Нова захоплююча гра від DJECO «Шкарпетковий монстр» для дітей від 3 до 6 років. Допоможіть цим кумедним істотам зібрати комплекти із 3 шкарпеток. Але остерігайтесь рваних чи одиноких шкарпеток. Гравці повинні знайти як мінімум 3 комплекти із 3 шкарпеток, доки ящик дірявих шкарпеток не заповнився. Зберіть ігрове поле «Пральна машина», вставивши барабан в корпус і розмістіть у центрі між гравцями. Картки-ящики для цілих та дірявих шкарпеток покладіть поряд. Відокремте діряві шкарпетки від інших шкарпеток. Візьміть будь-які 2 жетони дірявих шкарпеток і 2 жетони цілих шкарпеток і покладіть їх лицьовою стороною вгору на барабан «Пральна машина». Решту жетонів покладіть у мішок і перемішайте їх. Потім дістаньте ще 3 жетони і покладіть їх на барабан лицьовою стороною догори. Усі гравці уважно дивляться, які жетони лежать на барабані, а потім їх перевертають лицьовою стороною донизу. Хід переходить за годинниковою стрілкою. Починає наймолодший гравець. Він обертає барабан 3 рази, щоб добре перемішати жетони. Потім він перегортає 2 жетони. Якщо гравець бачить жетон цілої шкарпетки, він може покласти його в ящик цілих шкарпеток. Якщо випав жетон дірявої шкарпетки, він кладе його в ящик дірявих шкарпеток. Потім хід переходить до наступного гравця. Він бере 2 нових жетони із мішка, кладе їх на барабан лицьовою стороною вгору, щоб всі гравці могли їх побачити, а потім перевертає їх лицьовою стороною вниз. Гравець обертає барабан тричі, щоб добре перемішати жетони. Кінець гри. Якщо гравці зібрали 3 комплекти із 3 цілих шкарпеток до того, як ящик дірявих шкарпеток заповнився, вони перемогли. Але якщо першим був заповнений ящик дірявих шкарпеток, вони програли.